Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий трактор потужністю 20 кінських сил Yanmar AF-120. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Основні його переваги – це ми в комплектації маємо реверс, підсилювач керма, оберт на місці, боковий плаваючий режим. При цьому коробка передач звичайна механіка, перемикає все чітко і точно. Є діапазон повишених понижених, тобто разом можна скомбінувати 8 вперед, 8 назад. Вал відбору потужності, 3 швидкості вперед, є також задня. Сидіння збереглось ще рідне, тут у нас кран гідравліки, щуп перевірки рівня оливи, ось бачимо, масло чистеньке. Тут у нас ванна об'єднана коробка, задній міст, гідравліка. Керування навіскою вверх-вниз, це у нас для контролю глибини. Ручне керування боковим циліндром вправо-вліво. І коли ось там включений плаваючий режим, можна коригувати, під яким кутом щоб плаваючий працював. Є педаль газу, є ручний газ, об'єднана педаль тормозу і фіксатор педалі тормозу. Блокування диференціалу також на місці. По габаритних розмірах. Від кінця заднього колеса до передка 240 см. Кліренс 35 см. До речі, передня резина тут абсолютно нова, БКТ 6х12. Задня резина також абсолютно нова, 8,3 на 22. На дисках також ми зможемо побачити четвертий місяць, 2001 рік. Дуга безпеки, рівна підлога, стан під сидінням. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є також фаркоп. Ось бачимо боковий циліндр. Фреза з робочою зоною 140 см. Ось показую стан ножів. Ножі в гарному стані. Бачимо стан фрези. Потужний передній міст. Показую, як взаді тут все реалізовано. Вага даної моделі приблизно 850 кг. Що ж, давайте присядемо. Посадка тут комфортна. Запалення. Гріємо свічу накалу і можемо заводити. Головне, щоб передача була в нейтральному положенні. Так, показую роботу підсилювача. Вправо, вліво. Шикарний виворіт керма. Сигнал працює. Ось так фіксується педаль тормозу. І ось так знімаємо. Газ.
Бачимо. Гарна, чиста робота двигуна. Ну що ж, поки двигун прогрівається, давайте перевіримо навісне обладнання. Основним рычагом ми трохи опускаємо фрезу. І так, ручне керування вправо і вліво. Зупинилося в нейтральному положенні. Ось так. Працює коректно. Також можемо включити плаваючий режим, це ось цей тумблер. І фреза автоматично вирівнялась по горизонту. Потім ось цим тумблером можемо задати, що під яким кутом наш плаваючий працював. Мені потрібно, щоб посередині ось зафіксував в середньому положенні. Так, це є. Вимикаємо плаваючий режим. Ось цим тумблером вмикається оберт на місці. Проте оберт на місці зможе включитись тільки коли включена понижена передача. Ось бачите, засвітилась лампочка. Так, перед тим як почати рух, давайте ще включу вал відбору потужності. Ось ми бачимо три швидкості. Перша, друга. На третю я вийду, покажу. Давайте зразу добавлю ще обертів. Гляньте. Кардан, ножі, редуктор збоку. Ось така гарна чиста робота. Ну, звісно ж, для фрезування ми будемо використовувати не третю швидкість. Більшість фермерів використовує першу і при більш швидкому ходу другу. Третя — це більше для іншого навісного обладнання. Задня передача також є. Так. З навісним розібралися, фрезу вимкнули. І можемо тепер підняти навіску. Ну що ж, далі, як і говорили, функція оберт на місці. Ось цим тумблером догори. Вибираємо передачу. Ось дивіться, перша, друга, третя, четверта. Реверс вперед. Плавно опускаємо зчеплення. Гляньте, як трактор рушає. Викручую кермо. Дивіться, ось кермо рівно, кермо викрутив. Бачите, передні колеса починають крутитися вдвічі швидше. Трактор стає надзвичайно маневреним. Ось так. Супер. Так, вимикаємо. І давайте тепер спробуємо повишену передачу. Спробуємо на всіх. Перша. Зчеплення. Друга. Зчеплення. Третя. Можна перемикати на ходу. І четверта. Газ в пол.
Зможу ручний газ взяти. Отримали максимальну швидкість. Так. Тепер дивіться, навіщо нам реверс? Ми от зупинилися. Хочемо, не змінюючи передачу, змінити напрям руху. Ось, будь ласка, ми вже їдемо назад. Заїхали в другу половину ділянки. Зчеплення, реверс вперед. Будь ласка, їдемо вперед. Тобто у нас максимальна швидкість 15 км і вперед, і назад. Так, що ж, з цим завершили. Фіксуємо педаль тормозу і йдемо дивитися, що у нас робиться під капотом. Ось цим гачком на себе. Заливна горловина, до речі, передній міст. Тяги в суперовому стані. Ось підняли, зафіксували. Гляньте, як легко відкриваються бокові кришки. Ось паливна апаратура. Паливний замінений, масляний замінено, масло замінено, повітряний замінено. Ось тут бачимо наш супунчик. Білого диму не виявлено. І що б тут є? Ось тут табличка з номером шасі, заливна горловина, розширювальний бачок. Акумулятор ще японський. Бачимо радіатор в гарному стані. Глушник взагалі в суперовому. Гляньте, як виглядає вихлопна. Ось. Не прогорівша. Чистенько собі працює. Глушник, вибито Янмар, оригінальний. Давайте добавлю трохи обертів. Сказав, що трохи, а дав максимальні. Ну що ж, такий ось тракторець 20 кінських сил.
Дуже гарна комплектація. Для таких розмірів це буває дуже рідко. Ну що ж, переходимо до висновків. 20 кінських сил, трьохциліндровий, нова резина, реверс, підсилювач, оберт на місці, боковий плаваючий режим. Дуга безпеки є, свіжі роки є, трьохточка, фреза оригінальна янмарівська в комплекті. Усе це коштує 7400 умовних одиниць, вже як я говорив, з фрезою і доставкою вам додому. І не забувайте, що в нас є додаткова знижка на самовивіз 200 умовних одиниць. Тому, якщо у вас є можливість забрати самостійно, будь ласка, заїжджайте, забирайте. Ну що ж, якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Якщо на майданчику не змогли підібрати для себе підходящу модель, переходьте на наш сайт. Ми виставили трактори з найближчого надходження. У нас відкрите бронювання. Бронювання безкоштовне, обирайте тракторець, телефонуйте менеджеру та бронюйте. Тому очікуємо ваших дзвінків. До побачення!